Друзі, всім привіт! Ви на каналі Палмер Лайф. І так, мене звільнили. <laughs> Вчора спілкувався з роботодавцем. Спілкувався на рахунок payroll у. Payroll – це типу якби офіційне працевлаштування. Я не знаю точно, як там розшифровується абревіатура чи взагалі. Але payroll – це таке офіційне працевлаштування, з того, що я знаю, де роботодавець нормально сплачує за тебе податки. На payroll і, з того, що я знаю, потрібно відпрацювати на відповідній кваліфікованій роботі 1560 годин у Ванкувері, у Британській Колумбії, щоб мати можливість податись на PR. Таку можливість втрачати я не хочу, того свого роботодавця я постійно нагадую йому, що мені потрібно працювати на payroll і, що я не хочу просто працювати ось так за копійки і без перспективи. Він це так, добре, добре. І 2 місяці мені там, чи вже третій пішов місяць, він мені просто обіцяє, що все буде добре, ти повинен навчитись там туди-сюди. Але тим не менше там навчитись <clears throat> і робити майстерську роботу, це зрозуміло. Але ж поки я роблю і роблю не завжди там якась робота, замітання чи ще щось. Ну, в принципі, я цього не робив взагалі 2 місяці. А допомагав майстру і сам деколи робив якусь майстерську роботу, коли було потрібно, і я знав, який об'єм і яка послідовність цієї роботи. Відповідно, я не роблю якусь роботу прибиральника, а відносно моментами роблю таку кваліфіковану роботу. Відповідно, хотів би працювати і маю можливість працювати офіційно. Я йому за це вчора нагадую, там позавчора нагадую, постійно йому нагадую. І вчора дійшло там до того, що ми просто спілкуємось. Він каже: ти їдеш на новий об'єкт. Новий об'єкт знаходиться Норф Ванкувер. Я такий: о, класно, ну то типу знов хвилин 40 мінімум добиратися автомобілем. Я його просто спитався, а чи є якась доплата за те, що ти, ну, кожен день викатуєш кілометраж, маршрути постійно змінюються. Вчора, наприклад, на роботі я проїхав 70 кілометрів, щоб добратися до роботи. Кажу, чи є якась там, може, доплата до зарплати за те, що ти добираєшся до роботи? Ну, я спитався, мені що втрачати? А він: ти що, прикалуєшся? Яка там зарплата? Ну, яка там тобі, типу, додаток до зарплати за те, що ти добираєшся? Це, типу, твої проблеми, все. Мене це не хвилює. Я такий: а, ну класно, коротше, більше нічого. Типа, просто спитався, посміхнувся собі, і мене далі нічого не цікавить. Далі, коли говоримо, я йому Далі спілкуємося, він каже: "А в тебе є дозвіл на boom lift? Типу, це дозвіл, щоб працювати на високій роботі зі страховкою. Як на високій? Коротше, на якійсь високій висоті зі страховкою з такого автомобіля, який піднімає, типу, як кран. Коротше, ви зрозуміли. І в тебе є дозвіл?" Я кажу: "Я просив, щоб ти мені цей дозвіл якось зробив чи скоординував, куди мені піти, типу, вчитися, але ти тоді був зайнятий і ти проігнорував цю штуку. Понятно. Окей. Добре, зарішаєш дозвіл, буде хорошо." Я кажу: "А люди з дозволом, хто мають і роблять на висоті, отримують якийсь бонус до зарплати?" І він, коротше, психанув. "Все, ти мене задовбав, можеш завтра не виходить. Не виходити на роботу, в тебе одні гроші, в тебе тільки одні гроші в голові. Ти вже з мене всю кров випив." Коротше, почав там мені щось не то що кричати, а якось так, ну, така дивна якась слабка реакція. Я це говорю часто йому нагадую за payroll і за то, чи є можливість підносити якось зарплату. А він, бляха, так відреагував, каже: "Все, можеш не виходити." І в мене зразу в голові промайнуло: ага, все ясно. Значить, завтра, напевно, доставочка буде в мене, бо роботу я і так вже останній тиждень шукаю іншу, але ну, хоча б є ця, і ти собі можеш перебиватися, шукаючи паралельно іншу. А коли вже тебе взагалі роботи не буде, то обов'язково треба йти на якусь доставку, щоб не просиджувати купу часу вдома, бо немає такої можливості. І потім наступна думка до мене прийшла, що, блін, а в мене в аплікації Uber ще не зареєстровані канадські права, бо я їх ще сам пластик не отримав. Відповідно, працювати на Uber, маючи в аплікації зареєстрований велосипед, не дуже, напевно, раціонально, бо замовлення будуть приходити маленькі, а я буду тратити багато грошей на бензин, відповідно, нічого, бляха, не заробляти. Тому потрібно на цій роботі залишитись. І я йому кажу: "А те, що спитатись не можна на рахунок зарплати, чого ти кричиш, ти що?" А він: "Ти мені вже всю кров випив, ти вже мене достав." Коротше, от, ну і там починає одне і то саме розказувати. Я кажу: "Ну я новий в Канаді, нова людина в Канаді, нічого не знаю в Ванкувері, мені цікаво про зарплати.
Того я тебе запитую, ти мій роботодавець, а кого мені ще запитувати про зарплату? І все, він вже з'їхав, він розуміє, що йому просто треба конь, на якому він буде заробляти гроші, тому звільняти мене йому зовсім не вигідно. Вигідно, щоб я просто мовчав, нічого не хотів, боявся спитатись за якусь зарплату і просто як дурачок ходив за $20 грязними, працював. Говорить, в тебе є автомобіль? Я кажу, ну так, є. Він каже, о, це хорошо. Я кажу, для кого хорошо? <laughs> За те, що я на бензин трачу, а тобі вигідно, що я можу на кожен об'єкт різний кожен день мотатись. Він, ні, це для тебе хорошо, що ти в перший, як це ж ти, коротше, в першу чергу можеш на роботу постійно приїхати. Ну, коротше. Коротше, так в мене вийшла така в мене вчора з ним розмова. Я кажу, а що те, не можна спитати за зарплату, там туди-сюди. Я раніше був, ну, спокійний до цього, і я якось соромився роботодавців там задовбувати зарплату, питати щось там туди-сюди, якось я цього боявся ніби. А зараз я розумію, що на мені є велика відповідальність, в мене є сім'я, яку я повинен забезпечити. І я не можу собі дозволити просто тупити і, бляха, і заробляти цих $20 і нічого не змінювати в своєму житті. Я якось повинен до чогось кращого йти, щоб мати таку можливість. І його це сильно збісило. Йому невигідні такі працівники. Але каже, все, короче, завтра ти кажеш, що в тебе золоті руки, що тобі треба піднімати зарплату. Якщо завтра ти приїжджаєш на об'єкт і ти сам закриваєш стінку, то я тобі плачу, то я тебе оформляю на payroll. Тобто він буде платити 23, я буду отримувати, по ідеї, 20 чистими, і ось так наскільки сильно він мене, типа, підняв. Якщо ні, ну то все, не треба мені там мене задрачувати, кров з мене пити, туди-сюди. Тобто в мене Максим получає 25. І я собі думаю, ну, класна математика. Максим закриває стіну і получає 25, по ідеї, чистими, а так як він може на пейролі, то там цілих 30 з чимось. А ти, Андрій, якщо закриєш стіну, будеш мати 23. Ну, коротше, математика, політика в шефа дуже класна. <laughs> Так як в мене інших варіантів нема, тоді просто, ну, приходиться щось робити. А так, то, ну, це просто людина використовує тебе за рахунок того, що ти тут новий, нікого не знаєш, не знаєш мови в першу чергу, і така Таке користування людським ресурсом. Я це все розумію, мені не треба нічого пояснювати, але просто сам факт. Тому їду, навіть якщо я просто не зможу зробити якусь там стіну, яку я <laughs> пообіцяв і сказав, що зроблю. Ну, самовпевненість повинна бути, бо якщо ти хочеш чогось добитись і ти ще й не самовпевнений, і оце гикаєш, микаєш, ну то взагалі на ніякий успіх надіятись не треба. Навіть коли ти щось не зовсім до кінця вмієш, в мене характер не настільки самовпевнений, чи я не настільки самовпевнений, щоб говорити, що я щось вмію тоді, коли я не впевнений в цьому. Але я бачу, що таке життя, що треба робити тільки так, бо по-іначому ти нічого взагалі, бляха, не доб'єшся. Того я їду робити якусь індивідуальну стіну, або там допомагати тому Максину, або робити самому, мені не важливо взагалі. Я їду просто на роботу, чи я зроблю ту стіну, чи ні. Я не розчаруюсь, того що я тільки 2 місяці на сайдингу, пішов третій. І якщо я чогось не знаю чи не вмію, то мені просто бракує досвіду, того що, ну, я молодий і я не дурний, і я можу багато чого навчитись, мені просто потрібно час і потрібна якась мотивація. Від цього шефа і від цієї роботи на даній фірмі я не отримую зовсім ніякої мотивації. Все рівно це не заважає мені вчитись і робити цю роботу, тому зроблю сьогодні ту стіну, буде добре, не зроблю, не зроблю, я не розчаруюсь, бо я знаю, що в мене просто не вистачає досвіду, а мене просто використовують, тому нічого страшного не станеться, якщо навіть я не зроблю те, що сказав йому. Якщо я її зроблю, а він мені буде платити $20, то це просто смішно, тому що люди, які просто стають і самі працюють як майстром, то на години отримують і 30, і 35. <clears throat> А я просто буду за копійки йому робити і стіни закривати, типу через те, що я переляканий. Ну, я думаю, він трохи помиляється в цьому. Ще є приємна новина, уявіть собі, я отримав тимчасові права Британської Колумбії. В мене є просто такий жовтий папірець, взагалі ніяк не подібний ні на пластик. Але в мене 15 березня, тобто там приблизно через неділю, закінчується місяць, і мені потрібно знову заплатити за свою страховку. Страховка в мене на українських правах коштує $262. І дочекавшись пластика, я обов'язково заплачу за страховку на українських правах. Але маючи вже тимчасове посвідчення, мені здається, це являється ж посвідченням Британської Колумбії, і я вирішив поїхати в страхову Запитати, чи я можу по тимчасовому платити вже страховку. Це по-перше. По-друге, я змінив адрес, потрібно зголосити в страхову. А по-третє, я хотів змінити карту оплати за страховку. Хотів змінити на кредитну картку. Кредиткою платити не можна, мені він сказав. Можна тільки дебет. Не розумію, чому, хто знає, напишіть, будь ласка. Адрес змінив і страховка моя, уявіть собі, я залишив таку саму базову мінімальну страховку на цей раз, яка в мене й була до цього. Тільки приніс своє посвідчення водія Британської Колумбії тимчасове, і моя страховка з 262 доларів на місяць змінилася, і тепер вона коштує 126 доларів на місяць. Уявіть собі, майже 140 доларів впала по ціні страховка. І коли люди платять за новий автомобіль, наприклад, там 500 доларів, 300, там 400 страховки, а в мене є такий старенький відносно 2008 року, це не самий старий автомобіль в моєму розумінні. Для Канади це старий. Тому 126 доларів це сума доволі таки невелика. За 10 місяців скільки? 1200, і потім ще 300, 1500 доларів в рік страховка на автомобіль. Це не так багато, бо коштувала вона в мене 3,5, мені здається. Тому все не так погано. Зі страховкою в мене плюс, з роботою трішки журба. О, дивіться, який тунель прикольний. Я заїхав. Ось таке добирання на Норс Ванкувер. Їду, бляха, 10 кілометрів, вже 25 хвилин. Тут пробки. Тому якось так. Тому з роботою все не дуже добре, я б сказав. Перший раз мене звільнили ось так, типу, все, ти мене задовбав, пішов, пішов нафіг, <laughs> коротше. Якось на душі трішки неприємно, бо як мінімум відносини з цією людиною вже зіпсовані. А потім в кінці, коли він каже, ну що, завтра стіну закриваєш, там далі працюєш, не закриваєш, не працюєш. Я такий, ну просто я вже чисто так по фану, я сміюсь з цього всього і такий, вау, клас, шеф, то що, все-таки в мене буде робота? З таким сарказмом тупим, з такою іронією страшною. Я до нього просто <clears throat> вже тягну з нього такий прикол, а він не розуміє, і він такий в шоці, типу, сам сміється, не розуміє, що це робиться. А я просто така якась, не знаю, іронія. І кажу, шеф, клас, дякую тобі, в мене знов є робота, ура, мене не звільнили, я завтра буду працювати, класно. Ну таке, типу, просто собі якогось дуріка такого включаю, бо мені все, всього просто смішно.
Пропав сигнал GPS.
Але взагалі, якби без роботи сидіти декілька днів, при тому, що є $1000 на карточці і все, то робиться не дуже смішно. Тому я і задовбую його, бо хочу якоїсь стабільності, хочу цього піара, хочу трошки більшої зарплати, щоб мати можливість сім'ю сюди привезти. Але йому, ну, це до лампочки, він не хоче, щоб я якісь свої питання чи проблеми скидав на нього, і він за мене вирішував їх зарплатою, тому я його теж розумію в цьому плані. Задача якогось бізнесмена там чи керівника фірми зробити так, щоб йому багато зробили і він мало заплатив, а моя задача повністю аналогічна. Хоча я не хотів би мало робити, я хотів би просто нормально робити свою роботу і заробляти нормальні гроші. Тобто в мене нема цілі шаритись на роботі і заробляти гроші. Але як є, як є, тому ось така, друзі, в мене новина. Мене звільнили. Я був вчора, ну так, на якихось 2 хвилини трошки в шоці. Взяв ситуацію в свої руки, бо поняв, що на доставці мені не вдасться заробити наступного дня. І їду, типу, сьогодні закривати стіну. <laughs> Коротше, ось так. Неприємний осадок на душі все-таки залишається, що тебе звільнили. Я поки що до цього не можу відноситись спокійно, бо в мене такого досвіду не було, щоб мене звільняли. Я зазвичай йшов сам завжди і завжди по-хорошому, де мене чекали назад, щоб я повертався на роботу. А тут якось так виглядає поки що моя ситуація. Але класно, з страховкою я вже знаю, що, ну, вона дешевша. І мені вдалося на тимчасових правах її замінити, ну, знизити ціну страховки. Тому це прикольно і великий плюс. Автомобільне питання, ще отримати тільки пластикову картку. І або автомобільне питання я вже повністю вирішив, можна сказати. Тому приємно. Ось таке, друзі, вийшло відео. Якщо є бажання підтримати, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо є якась інформація, де я можу своє посвідчення зварювальника якось замінити чи переробити на канадське, дайте, будь ласка, таку інформацію. Якщо в когось є якась робота кваліфікована на пейролі і ви можете допомогти туди влаштуватись, напишіть, будь ласка. <laughs> Якщо є можливість поставити вподобайку, поставте, будь ласка, та підписуйтесь на канал, бо я і далі буду знімати про життя в Канаді. До зустрічі у наступних відео.